І прихилив до землі величезні хмари, і перетворив їх у дивовижних тварин, корів із величезним вим'ям, з якого і потекли молочні ріки по землі. І припали до тих рік люди, птахи, звірі, і всі потамували спрагу і голод, і ожила людність. І повернувся із битви Чур, і припав до молочної ріки, і силу неймовірну здобув. І знову пішов на січу, і потрощив Пека та Змія, і визволив Перуна з підземелля. І понісся Перун над землею, пускаючи вогненні стріли свої в Чорнобогове поріддя. І впали дощі на землю, і зазеленіла вона, ожила, забуяла, а по землі вже бродили череди корів, помогутнішали племена гукрів і киян від молока. Дужчими стали виростати їхні діти. І воздали люди велику хвалу і щедрі жертвоприношення Вирію, а корова відтоді стала священною твариною для гукрів.